У мене, у мене є хата в селі в Полтавській області, і у мене там є сусіди, з якими я спілкуюся. І там різні речі можна почути, дуже цікаві. От. Ну, наприклад, останнім часом я значить, приходжу на берег, а там річка Псьол, така, ну, фантастична. Я приходжу, стоять два мої значить, сусіда, толік і льоха, і щось струють. Там між собою збирається один купатись, другий так стоїть. І Льоха каже, ну, Толя, так що був на охоті, щось взяв та каже: та ні, та одного мужика застрелили. <ріст> і так ліниво. Та каже: а якого? Та то не ми. Там він ви, висунувся з очерету, бабахнули, і катір ушов, але но номер ніхто не заповняв. <ріст> така пауза. Чи окупатись, чи накупатись, як ти, блядь, казав оце. А вода холодна. Я кажу, та Льоха вжелісь. Він так подивився, а. От йобані бобри, каже, все погризли. Я кажу, а що, а, а, а де бобри? А ти що не бачиш, ото погризли все? Оце я вранці йду. Значить, ну я ж браконьєрську сітку ставлю оце. і віслом спугнув. То він так перелітає через лодку, отак летить, і на мене так нехорошо подивився. От. У, нього, у нього такі зуби, каже, як бензопіла. Я тобі кажу, що якщо він до ноги отак прикоснеться, то доктора вже тобі не треба, тільки протезіста. От, ото йди за протезом. І так, думаю, кілограм на шістдесят. Я так уявився, в літаючого бобра таки, шістдесят кілограмів летить бобер через лодку і посміхається з рибами. Ну отакі от там люди. Ну. Придумувати нічого насправді не треба, воно все поруч ходить. Да. Да.